Що ж, Husqvarna і перші питання, які потрібно вирішувати. Компресія, ну, щеплення там є. В принципі, байк нічого так. Мене він так приємно здивував. Там всі 6 пелюстків, Dell'Orto 28 карбюратор, все норм, передачки включаються. Ну, це вже таке. Ну, компресія вдарила четвірочку. Дивіться, чому таке деформоване кільце. Це поршень Vertex, однокільцевий, бачив життя не те слово. Їхав на поганому маслі, палець, цементація і взагалі, бачите, який, то вже і сепаратор, мабуть, також 100% потрібно замінити. Без двох соток 54 він в діаметрі. Так, Vertex там, зараз ліхтарика не буду включати. І ось дивіться чому. Тому що оце от, виходить, замочок в нього посередині. Бачите, як палець і посередині. І привикли, що в всіх мопедах там замком на впуск, так? А не тут. Я багато раз показував, коли брендову техніку особливо збирали, що от дивіться, треба дивитись, де замок проходить, тому що отак стоїть циліндр, ось так от він йде <clears throat> на вихлоп, тут на впуск. Вихлопні вікна, ось великі, бачите? І поміж вихлопними, якщо по центру поршня, поміж вихлопними, ось так от він, ось. Отам от він замком має сідати, верніше він ось такого, тому що він також має свою геометрію посадочну. По-перше, він зношений вже тут, він зношений, ну, не на четвірочку, але ось дивіться, об що він, скоріше всього, деформувався. Його поставили замком туди, і добре, що там маленькі вікна, і він, мабуть, зачепився, чи що, він тут ось горений, ось тут, от, і показую. Ось, бачите, де великий нюанс? Ось. Ось вся компресія сюди уходить. І його він стальнею, <laughs> та немає смисла, воно вже от вироблене. Я не знаю, можливо, треба от добряче подглянути, відчепити від трусів цей циліндр. Можливо, поїде на відновлення нікасілю. Ну що ж, а які мої подальші кроки? Я от думаю заказати кільце, я десь на польських сайтах бачив там 1300. Заказати кільце. Цей поршень ходить непогано. Там в циліндрі він не має ніяких таких критичних і нікасіль. Нікасіль, так, він працював при поганому маслі, але він не має диких ніяких так вздовж, ні губи, ні стертого до алюмінію. Нехай для от, та як пробного покатух із цього всього економ-варіанту, щоб бачити, що там з щепленням взагалі, як, чи воно куди, що почути. О, ура, світло включили.
І в будь-якому випадку, дивіться, який палець. Сепаратор і палець, тому що потрібно зберігати шатун. Там шатун недавно перепресований, і якщо буде дик-дик-дик, то шатун скоро також цей. Коротше, кільце потрібно мені знайти, палець і сепаратор. Ну, потім вже, коли запуститься він, а він, дай Бог, запуститься, бо іскра тут така обнадійлива, іначе б'є в такт. Тоді вже буде чути. Тоді вже буде чути. Можливо, там, допустим, не дай Бог, там з підшипниками колінвала проблема, <laughs> то тоді вже він запуститься, покаже, чи так, чи так, і щоб знати повністю, як по ньому поступати, чи з нуля, і вже бачити все, чи закривати питання тут надійно поверху вже.